В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі почали встановлювати мобільні укриття. Першими з'являться безпечні схованки у Шевченківському та Космічному районах. Більше про їхні характеристики та етапи облаштування далі. Для безперебійної роботи запорізьким комунальним підприємствам, управлінням та департаментам передали зарядні станції. Ще одна запорізька компанія долучилась до всеукраїнської програми «Національний кешбек». Історія становлення та роботи у воєнний час місцевого виробника та постачальника бакалії розкажемо у випуску.
То ми залишаємось і працюємо.
Близько першої години дня росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу, влучили у навчальний заклад, зруйнувавши верхні поверхи. Також пошкоджень зазнали й дві п'ятиповерхівки. Попередньо чотири людини загинули внаслідок ракетного удару. Ще троє дістали поранення, всі у важкому стані, зазначили в обласній військовій адміністрації.
За уточненою інформацією, постраждали п'ятеро людей, троє госпіталізовані у важкому стані. Це двадцятидвохрічна дівчина та чоловіки тридцяти чотирьох і п'ятдесяти шести років. Ще двом надали допомогу на місці.
Вночі під атакою дронів була і столиця. Внаслідок збиття безпілотників постраждав тринадцятирічний хлопчик. Нині дитина у лікарні. Пожежа, яка виникла через падіння уламків, охопила і кафе з прибудованою котельнею. Вибуховою хвилею також пошкоджено приватний будинок поруч, легковий автомобіль та паркани.
Хлопчик через атаку отримав різані поранення ноги та перебуває у медзакладі під наглядом лікарів. Пожежа двоповерхового кафе-магазину, що виникла внаслідок падіння уламків збитої ворожої цілі, була оперативно ліквідована. Оперативні служби продовжують роботу на місцях прильотів.
Внаслідок влучання російського еф пі ві-дрона у Куп'янську, що на Харківщині, пошкоджено приватне домоволодіння. Ще два Б П Л А «Шахед» завдали ударів по місту Дергачі, від чого пошкоджений цивільний будинок.
Російські військові поранили трьох людей на Харківщині. Ворожий Б П Л А «Молнія» влучив в дорожне покриття у місті Харкові. Є постраждалі. Пошкоджено п'ять автомобілів та скління на стадіоні.
Армія Р Ф не припиняє обстрілювати Херсонщину. З самого ранку знову атакували Антонівку з Б П Л А. Внаслідок ударів загинув чоловік, який перебував на зупинці громадського транспорту. Під вогнем противника перебували Херсон, Антонівка, Придніпровське, Садове та інші населені пункти області. В результаті скиду вибухівки з Б П Л А на житловий квартал Станіслава тяжкі поранення отримав місцевий житель. Його доправили до лікарні з множинними травмами.
Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили десяток транспортних засобів.
Кількість загиблих внаслідок удару восьмого січня поблизу промислового об'єкта зросла до чотирнадцяти. В лікарні померла людина, яка отримала поранення під час обстрілу. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Загалом нині в медзакладах перебуває шістдесят людей. Минулої доби окупанти били і по області. тридцять разів ворог обстріляв з ер ес зе ве Новоандріївку, Новодарівку та Новоданилівку і Малу Токмачку. Ще понад дві сотні разів тероризували прифронтові населені пункти безпілотниками, внаслідок чого майже чотири десятки будинків зазнали пошкоджень та руйнувань. Люди при цьому не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот п'ятнадцять ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. сто дев'яносто шість артобстрілів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки та Новодарівки.
На цьому відео можна побачити роботу сто сорок першої окремої артилерійської бригади. За допомогою дронів захисники знищили три ворожі гармати та польовий склад Б П. У Запоріжжі розпочали встановлювати бетонні модульні укриття на зупинках і в місцях масового скупчення людей. Перші сімнадцять захисних споруд протягом наступних двох тижнів з'являться у Шевченківському та Космічному районах міста. Модульні укриття на зупинках розраховані для одночасного перебування двадцяти п'яти або п'ятдесяти людей. Наразі тендерні процедури вже завершено, визначено десять підрядників, що встановлюватимуть захисні споруди. Роботи фінансуються з резервів обласного та міського бюджетів, а от їхнє обслуговування здійснюватимуть комунальні служби.
Прийнято рішення, що ми розділимо безпосередньо ці споруди за балансоутримувачами безпосередньо за місцем знаходження, ну, умовно, якщо це парк, це сквер, це буде комунальне підприємство «Титан», якщо це зупинка громадського транспорту, то, скоріше за все, буде «Електротранс», якщо щось інше, це може бути «Елуат». Саме таким принципом ми підемо.
Ще одна запорізька школа готується до виходу на змішаний формат навчання. Йдеться про першу гімназію, де за підтримки ЮНІСЕФ з липня по листопад виконали капітальний ремонт укриття. Оновили всі інженерні мережі, привели до ладу приміщення та встановили меблі. В укритті наявне усе обладнання для комфортного перебування і дітей з особливими освітніми потребами, адже у гімназії їх навчається понад три десятки. У школі також планують запровадити безоплатне харчування за програмою ЮНІСЕФ.
дванадцять-тринадцять локацій, в яких можуть одночасно навчатися діти. З них, з цих локацій, одна локація може бути використана як і для занять фізичної культури, як і для занять корекційно-розвиткових занять, це лікувальна фізкультура. Одне приміщення спеціально обладнано для дитячих, для маленьких діточок, це може бути дитячі садочки. І туалетні кімнати. Ми у нас передбачено проєктом, що якщо до нас завітають діти ну, дошкільного віку, то в туалетних кімнатах також вони вже зроблені під маленьких.
Ми будемо виходити офлайн вчитися і дуже задоволені цим, тому що ми довго чекали цього моменту. Ви бачите, які, яке прекрасне укриття, безпечне, і навчання буде безпечніше, ніж вдома. Тому ми дуже щасливі і вдячні всім причепним до цього моменту. І тільки чекаємо нагоди, щоб вийти вчитися, тому що діти дуже хочуть вчитися.
Діти разом з батьками та керівництвом закладу чекають на дозвіл від Ради оборони області розпочати змішане навчання. Загалом у Запоріжжі перебувають три з половиною сотні учнів першої гімназії. Вже шістдесят шість відсотків батьків погодились на офлайн навчання. До того ж, площа укриття та кількість учнів дозволяє проводити уроки у школі одночасно для всіх. Станом на січень цього року ще дев'ять навчальних закладів планують вийти на змішаний формат.
Якість навчання беззаперечно в нас збільшується і покращується, тому що навчання вдома, навчання в форматі онлайн не дає таких гарних, на жаль, результатів і не може замінити звичайного офлайн навчання. Викладач, яким майстерністю він би не мав, викладач наскільки би гарно не знав предмет, наскільки б гарно не спілкувався б з дітьми. Але ви розумієте, що, наприклад, діти початкових класів, перших, четвертих, якщо вони жодного дня не були в школі, якщо вони не бачили викладача, вони не бачили своїх однолітків, і викладач не має змогу підійти до дитини, не має змогу показати щось, намалювати, подивитися, як дитина пише.
Кожне таке укриття – це фактично плюс п'ятсот дітей, які можуть відвідувати освітній заклад.
Соціалізація учнів є надважливою, особливо якщо ми говоримо про початкову школу, тому закликаємо батьків, родини, будь ласка, безумовно, соціалізація і такий контакт, він підвищить якість навчання і рівень знань ваших дітей.
Читай, розумій, дій. У Запоріжжі започатковують новий освітянський проєкт. У його рамках вчителі мови та літератури ділитимуться досвідом та вивчатимуть нові методики викладання. І все для того, аби популяризувати читання серед школярів. На презентації проєкту побували і наші журналісти.
За даними міжнародного дослідження якості освіти Пі Ай Ес Ей, яке проводилось в Україні у дві тисячі двадцять другому році, успішність учнів з читання значно погіршилась. Діти часто не розуміють змісту тексту та не можуть його проаналізувати, констатують учителі. І це стає справжньою проблемою під час проведення уроків.
І дорослі, і діти майже не читають. Ми у полоні знаходимося мобільних гаджетів різних. Нам краще дивитися екранізації. Ми стали втрачати, знаєте, як кажуть, читацький смак. Нам треба більше на це звертати уваги. А для цього треба йти в ногу з часом, бути цікавим нашим дітям, щоб донести те, що хотів донести сам письменник до них.
Вирішити цю проблему покликаний проєкт для вчителів мови та літератури «Читай, розумій, дій». Організатори, а це міський департамент освіти та Центр професійного розвитку педагогів, зазначають, у рамках проєкту будуть проходити тренінги та практичні вебінари. Вчителі зможуть дізнатись про нові підходи та ефективні техніки викладання своїх предметів, аби зацікавити учнів та змотивувати їх до читання, а також поділитись успішним досвідом.
Дуже хочеться побачити досвід інших вчителів, досвід колег, як вони працюють із залученням дітей до читання, бо в школі це є проблема. Вчитель часто стикається з тим, що приходить на урок, а діти тексту просто не знають, бо вони його просто не прочитали. І тому для мене, як для вчителя, важливо знайти ті інструменти, ту чарівну паличку, яка допоможе мені залучити дітей до читання.
Вчителі переконані, поліпшення техніки читання, навичок роботи з текстом та його розуміння допоможуть дітям краще вчитися. А якщо цей процес зробити цікавим та сучасним, то можна виховати і нове покоління читачів.
Сподіваюсь, цей захід дасть можливість вам зарядити величезну кількість маленьких серденьок, з якими ви кожного дня працюєте. Нам просто треба робити якісь нові цікаві штуки, щоб діти розуміли важливість читання.
Проєкт «Читай, розумій, дій» реалізується в рамках програми забезпечення всебічного розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя міста Запоріжжя. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.
Забезпечити безперебійну роботу під час стабілізаційних та екстрених відключень світла. Структурні підрозділи міськради та комунальні підприємства отримали тридцять три зарядні станції. Їх передали Запоріжжю міжнародні партнери за підтримки ю ес ей ді. Нові станції забезпечать стабільну роботу аварійних служб і адміністративних органів, а також інформаційних систем, контакт-центрів та серверного обладнання.
Ці зарядні станції створені для того, щоб підтримувати департаменти, виконавчі комітети, загалом всю інфраструктуру Запоріжжя. Наше місто, воно постійно стикається з викликами, які під час повномасштабної війни виникають. І ця підтримка від партнерів дуже важлива для нас, тому що ми зможемо продовжувати нашу роботу і працювати ще більш ефективно.
Готуємось до енергетичної незалежності, так би мовити, запасного альтернативного варіанту. Тому дуже тішимось, що передаємо такі зарядні станції. Нехай вони, нехай вони нам не знадобляться, але якщо буде надзвичайна ситуація, ми готові. Ми готові, наша стійкість, наша сила і наша віра в майбутнє, що буде справедливий мир.
Станом на ранок сімнадцятого січня споживання електроенергії було на одну цілу та дві десяті відсотка меншим, ніж в аналогічний час попереднього дня. Про це повідомили в Укренерго. Наразі українська енергосистема продовжує відновлюватись після російських масованих атак, а на об'єктах тривають аварійно-відновлювальні роботи. Завдяки ефективній дії енергетиків погодинні графіки відключень не застосовуються, зокрема і в Запоріжжі. Проте обленерго все ж закликає ощадливо використовувати електроенергію та не вмикати кілька потужних приладів одночасно, адже дефіцит у системі все ще зберігається. Крім цього, пояснили ситуацію щодо некоректних нарахувань у щомісячних квитанціях у розмірі в десять-п'ятнадцять та більше тисяч гривень. Енергетики наголошують, що такі суми можуть виникнути через несвоєчасне подання показників лічильників, якщо дані не були надані у термін протягом останніх двох днів поточного місяця та трьох перших днів наступного, то Запоріжжяобленерго самостійно розраховує покази за середньодобовим рівнем споживання.
Якщо раптом таке сталося, це не проблема. Можна звернутися до нас. Є і електронні скриньки, на які можна написати звернення, є і телефони. Е, Можна завітати до центру обслуговування споживачів особисто і покласти заяву на коригування до спеціальної скриньки, тобто навіть не треба стояти у черзі. Все буде відкориговано, ці покази надалі будуть передані постачальнику універсальної послуги, і він вже відкоригує, ну, зробить перерахунок.
Майже півроку в Україні діє програма підтримки громадян «Національний кешбек», ініційована президентом. За купівлю українських товарів споживачі отримують десять відсотків компенсації їхньої вартості. Ці гроші можна витратити на різні послуги. Кешбек має сприяти популяризації місцевих виробників. Запорізька компанія «Добра хата», виробник та постачальник бакалії, долучилася до ініціативи в числі найперших. Як вплинула участь у державній програмі на власне виробництво в сюжеті Ірини Чернової.
Оттуда приходит сырье, здесь, соответственно, фасуется, и таким образом нет пересечения э, сырья с готовой продукцией.
Власниця та директорка компанії Олена Петракова показує своє виробництво. Вже понад двадцять п'ять років підприємство працює у Запоріжжі. До програми «Національний кешбек» долучилися без жодних сумнівів, каже директорка компанії.
Как только мы услышали.
Як тільки ми почули, що є така програма, велика подяка владі, яка запросила нас та роз'яснила, що це таке та як це буде працювати. Як тільки стало все зрозуміло, в мене в компанії моя помічниця одразу ж зареєструвала компанію у всіх необхідних структурах. Це було влітку першого липня. Коли програма «Національний кешбек» була запущена, то в нас пішло, хоч незначне, але зростання у лінійній роздрібній торгівлі.
Продукцію торгової марки «Добра хата» купують люди з усіх регіонів України, а це понад чотири тисячі торговельних точок по всій державі. Колектив докладає максимум зусиль, аби запоріжці не відчували дефіциту улюбленої продукції.
Це склад готової продукції. Дві ваги, кілограмова упаковка, вона нікуди не дівається, кілограм, і вісімсот. Є свій покупець і на ту, і на ту вагу. Маленькі магазини таким чином конкурують з великими. Таким чином покупець, який приходить до е, е, роздрібної торгівлі, е, більш маленької, він нібито менше платить, але він менше бере. І є можливість на одну і ту ж суму взяти більш асортименту товару. Тобто є свій попит і на вісімсот грам, і на кілограм.
Усі види круп, олії, цукру, борошна, макаронів, консервації, якісна бакалія, яка завоювала довіру покупців. Компанія забезпечує повний цикл від виробництва до збуту продукції, адже має власні складські приміщення, обладнання та автопарк.
Керівництво і міста, і області зацікавлено в тому, щоб бізнес працював, розвивався, знаходив нові можливості, нові ресурси і обов'язково розумів про те, що бізнес сплачує тільки податки і нічого окрім податків. Якщо ми десь можемо чимось бути корисні в контексті ресурсу, земельних ділянок, об'єктів, приміщень, якщо є якісь питання, то безумовно звертайтесь, і це, повірте, наша спільна справа – зберігати тут людей, зберігати тут родини, тому що саме завдяки бізнесу, наявності робочих місць, податків зберігається місто Запоріжжя.
Коли я заходила до цього кабінету, я побачила, що тут працює не просто колектив, це родина, да? І це команда.
Це надзвичайно важливо. Хотіла б запевнити вас ще раз, що ми готові разом з вами вирішувати кадрові питання, займатися питаннями підвищення кваліфікації, бачити в нас надійних партнерів. Ми завжди готові співпрацювати з вами.
Олена Петракова згадує, як в перші дні повномасштабної війни вирішила не виїжджати із Запоріжжя. Тоді вона чесно звернулася до свого колективу.
Я не знаю.
Не знаю, як так вийшло, але жодного разу не думала про те, що я буду виїжджати. Пам'ятаю, коли почалась війна, то була сильна паніка серед колективу. Я зібрала всіх і сказала: я вас всіх розумію, якщо ви хочете виїжджати, то можете виїжджати. Якщо готові працювати зі мною під моїм керівництвом, то ми залишаємось і працюємо. Я вважаю, що в нас це вийшло.
Незважаючи на складні реалії, компанія не тільки не робить паузи у роботі, а й вирішила провести ребрендинг, змінити декор упаковки, якому вже понад двадцять років пані Олена задумала вже давно, але були побоювання і сумніви, що покупець не сприйме та не впізнає улюблену продукцію у новому пакуванні.
Всем известно.
Усім відома торгова марка «Добра хата» в такому пакеті відтепер буде виглядати ось так в українізованому стилі. Війна – це криза. Як говорять японці, криза – це точка росту. Тому ми ризикнули і вирішили, якщо відкладати більше не можна і необхідно запустити ребрендинг, який ми планували вже достатньо давно.
У нелегких умовах воєнного часу компанія «Добра хата» знаходить ресурси для навчання персоналу, шукає нові ринки збуту. Тільки за роки Великої війни компанія збільшила кількість своїх дистриб'юторів до сімнадцяти з двох довоєнних. А ще «Добра хата» співпрацює з благодійними фондами та волонтерить, міцно тримаючи економічний фронт регіону. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Хортицькому тридцять – це наймолодший район міста. Перші багатоповерхівки тут почали зводити наприкінці сімдесятих років неподалік села Бабурка. А от у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому район офіційно отримав назву Хортицький на честь острова, оскільки розташований між Верхньою та Нижньою Хортицею. Протягом багатьох років він залишається міським районом з найкращим станом довкілля.
Район полюбляю за те, що я тут майже з маличку мешкаю, дуже багато років. Почала тут мешкати і пішла в садочок. Районна адміністрація, бо начебто казалась така собі організація, ну але ж там вона багатогранна і дуже багато різноманітних напрямків нашої роботи. Працюю на посаді завідувача сектору адміністративно-правової роботи, тобто виконую всю правову юридичну роботу у районній адміністрації і в районі.
Дуже приємно, що в такий важкий час, час війни, ми з вами знайшли в собі, в собі сили, а найголовніше бажання зробити наш район більш затишним, комфортним.
Таким районом, в котрий хочеться приїхати і залишитись. Ми одна єдина команда. Нам і важко разом, але і перемоги – це наші загальні. І я вам щиро за це дякую.
З нагоди ювілею відбувся захід в оновленому укритті Палацу культури Хортицький. На урочистості запросили жителів району, яких привітали та нагородили почесними відзнаками представники місцевої влади. Також для всіх присутніх виступили найкращі творчі колективи району.
Велика подяка за ту величезну роботу районній адміністрації, тому що ви завжди комунікуєте безпосередньо з населенням і дуже багато викликів перед вами зараз в часи війни. Дякую, много літа!
Хортицький мікрорайон – один з найекологічно чистіших, один з затишних мікрорайонів міста Запоріжжя. І точно один із новіших. Але так само, як і всі райони міста Запоріжжя, як і весь наш обласний центр, Запорізька область, однаково страждає і порається з новими викликами, які сьогодні всі ми відчуваємо під час війни. І точно достойно з ними порається. За це я хочу подякувати всій великій команді, адміністрації і голові Хортицького мікрорайону. Звичайно ж, все це неможливо без дружньої команди, друзів і, що найголовніше, підтримки мешканців.
В Україні стартувала нова програма Міністерства ветеранів. Тепер учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю зможуть щоквартально отримувати по півтори тисячі гривень для оплати занять спортом. Цю суму можна витрачати на відвідування спортивних клубів, тренажерних залів, басейнів та інших спортзакладів. Інформація про статус учасника бойових дій чи особи з інвалідністю внаслідок війни має бути в єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Щоб подати заявку на отримання спортивних грошей, треба бути зареєстрованим у застосунку «Дія», бути старшим вісімнадцяти років, відкрити спеціальну картку. Подати заявку в Дії потрібно з першого до двадцятого числа першого місяця кожного кварталу. Наприклад, щоб отримати кошти за січень-березень двадцять п'ятого року, треба встигнути зареєструватись в програмі до двадцятого січня.
Як працює програма? Ви раз на квартал отримаєте півтори тисячі гривень на карту. Протягом кварталу можете витратити всю суму або частину, щоб автоматично продовжити участь у програмі на наступний квартал. А кошти, що залишились наприкінці кварталу, повертаються в державний бюджет. Якщо ви не використали кошти за квартал, ваша участь у програмі з наступного кварталу припиняється. Щоб поновити свою участь у програмі, потрібно буде подати заяву на початку наступного кварталу.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.